Всім привіт! Сьогодні пропоную вам подивитися рецепт риса зі шпинатом. Як завжди, всі складники та пропорції будуть в описі під відео. Рис промиваємо та заливаємо холодною водою в пропорції один до трьох, тобто одна частина рису, три частини води. Солимо та ставимо варитися. Коли рис закипить, зменшуємо вогонь і варимо його при слабкому кипінні. Оце зараз я показую, скільки може бути в об'ємі двісті грамів шпинату. Це такий великий пучок. Шпинат має нейтральний смак, його важко перебавити, тож свій шпинат ви можете не зважувати, а просто взяти такий досить великий пучок. Поки рис вариться, миємо, перебираємо, ріжемо шпинат та цибулю. На розігріту пательню наливаємо трошки рослинної олії, висипаємо зелень, додаємо вершкове масло і трошки обсмажимо нашу зелень. Коли рис напівготовий, додаємо в нього нашу засмажку, ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь, щоб доготувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте мені лайк, якщо відео було корисним, та підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей!